Народ, тримайте смачний рецепт приготування баклажанів. Два баклажани, перець, часник нарізаємо крупними кубиками, не потрібно їх чистити, просто так крупними кубиками в миску. Потім потрібно проварити 3 хвилини. Глядіть, не переваріть, їх потрібно так в кип'яток кинути і чимось придавити, тому що вони спливають. Тим часом чистимо солодкий перець, ріжемо міленько в мисочку, часничок теж саме. І гострий перець. Витягуємо всі кісточки, все чистимо, ріжемо і туди зливаємо воду, додаємо сюди соль, цукор, олія і уксус. Все це перемішуємо, додаємо зелені, у мене був укроп, петрушка і базилік. Перемішали, поставили на сутки в холодильник. От класний салатик, такий дуже приємний. Всім рекомендую. Дякую.